Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Гуляти можна на годину довше, а купити алкоголь на 2 години пізніше. На Полтавщині змінили час комендантської години. Вільний залишок міського бюджету на військові облігації. Така пропозиція прозвучала на засіданні Полтавського міськвиконкому. Родина із Полтави знялася у кліпі колаборації гуртів «Kalush Orchestra» та «The Rasmus». На Полтавщині скоротили тривалість комендантської години. Про це повідомив сьогодні начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін у своєму телеграм-каналі. З 19 листопада комендантська година триватиме не з 22, а з 23:00 до 5 ранку. Також змінилися і обмеження щодо продажу алкоголю. Із 19 листопада міцні напої на Полтавщині у закладах торгівлі і громадського харчування можна буде придбати з 12:00 до 20:00, а не до 18:00, як раніше. Відповідне рішення прийняла Рада оборони області. А от святкової новорічної ілюмінації цьогоріч не буде. Сьогодні Рада оборони області заборонила використовувати гірлянди та інші світлові декорації на території Полтавщини. Це стосується комерційних, комунальних і державних об'єктів, вулиць, скверів, парків, ялинок та приватних володінь. За словами начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, такі заходи – це не тільки економія електроенергії, а й дотримання чинних заходів безпеки. Придбати військові облігації на вільні залишкові кошти у міському бюджеті на 3 або 6 місяців. Йдеться про цінні папери, що випускає держава під час воєнного стану для підтримки економіки України та Збройних сил. Про таке рішення сьогодні повідомив очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай. Детальніше про це та інші рішення, прийняті на засіданні міськвиконкому, у нашому матеріалі.
Військові облігації на 90-120 мільйонів гривень вільних залишкових коштів у бюджеті. Полтавська міська рада планує закупити їх, щоб підтримати армію. Це рішення пропонуватимуть ухвалити депутати міськради на наступній сесії, повідомив очільник міської громади Олександр Мамай на засіданні міськвиконкому.
Приблизно цих коштів буде там плюс-мінус 100 мільйонів на сьогоднішній день. І ми хочемо на цій сесії, щоб депутати дали дозвіл, щоб ми на ці кошти купили військові облігації.
Тобто, щоб ці кошти користувалися цими коштами військові, ну тобто Кабінет міністрів, і невеличкі відсотки, які там Кабінет міністрів дає, чи то 5% річних, чи то 6, чи то 10, ці відсотки йшли на територіальну громаду.
Йшлося на засіданні і про готовність Полтавської міської ради до зимової негоди. Сіллю та сумішу для посипання доріг від ожеледиці снігу ми забезпечені приблизно на кілька років, каже очільник громади.
Сіль у нас є, суміш у нас є. Солі ми запаслися ще в минулому році на 2 роки. Сіль ми розкидаємо там, де бордюри і там, де ливнева каналізація, а суміш ми викидаємо по околицям, там, де вода змиває на обочини.
А з об'єктів освіти у Полтаві та старостинських округах робитимуть пункти обігріву. Всього таких 84. Наразі їх утеплюють, зазначив Олександр Мамай. Кожен пункт обіцяють забезпечити лікарем та кухарем.
Тим часом після двомісячної перерви повернулася до роботи робоча група із перейменування вулиць Полтави. Сьогодні експерти мали затвердити перелік вулиць першої черги, ті, назви яких містять помилки, русизми та названі на честь російських діячів. Чому члени комісії не збиралися із вересня та за які рішення проголосували сьогодні, дивіться у сюжеті.
10 полтавських вулиць перейменують на честь загиблих у російсько-українській війні героїв. Таку пропозицію затвердили на засіданні робочої групи з перейменування топонімів Полтави. Експерти зібралися після двохмісячної перерви. Процес стояв на гальмах через відсутність необхідних довідок від родичів військових, тож члени робочої групи чекали на документи, говорять вони.
На сьогоднішній день у нас було 9 і плюс 2 ще додалися. І один батьки відмовилися одного. Затримало процес технічне непорозуміння і тих документів, яких чекали 2 там місяці, їх можна було отримати за 2 дні. Але головне, наша мета – це виховна. Виховна населення, щоб середовище було українське.
Ті, хто пропонував назвати, не надали ані довідок, ані погоджень. Тому робоча група прийняла рішення, не відмовлятись. Можна було, умовно кажучи, піти за буквою закону. Немає довідки, немає вулиці.
10 імен загиблих військових увійшли до блоку першої черги. Вона передбачає перейменування вулиць, що прославляють російських діячів або російські чи білоруські міста, а також містять помилки. Загалом в першій черзі 73 вулиці, 48 у Полтаві та 25 в старостинських округах.
Сьогодні питання розглядалося В такому контексті, що якщо ми будемо спиратися на закон 2013 року, який вводить певні критерії і певні обмеження на імена військових, які пропонуються на перейменування вулиць, то повинні бути витримані наступні характеристики. Це в першу чергу людина має бути відзначена державною нагородою. І другий суттєвий критерій, що повинна бути обов'язкова згода родичів першої черги. І дій подальших щодо вшанування усіх полеглих Полтав.
З 10 імен критеріям відповідає 8, говорить Оксана Білявська. Загиблому 18-річному добровольцю Максиму Краснокутському не присвоїли державної нагороди, але є згода рідних, тому він в переліку залишається.
Ще для цього є багато.
А ось загиблий Іван Брест-Марчук критеріям не відповідає. Його іменем громада пропонувала назвати провулок Брестський у Полтаві.
Значить, попередню інформаційну записку. Державної нагороди немає. Він не є громадянином України. Ми не можемо, його батьки в Білорусі живуть.
Одна з полтавських вулиць буде названа на честь воїна Азову Віталія Грицаєнка.
Віталій Грицаєнко, розумієте, він же також в публічному просторі, герой України, і нам доведеться приймати рішення, де, в якій частині Полтавської міської територіальної громади буде його вулиця.
Були і пропозиції розглядати імена загиблих військових після перемоги. За словами членів робочої групи, народне голосування за пропозиції для перейменування усіх 73 вулиць першої черги розпочнеться вже за тиждень на платформі «Едем». Долучитися може кожен. А вже на початку грудня експерти планують затвердити перелік назв вулиць, що увійдуть до другої черги.
Із центрального автовокзалу Полтави з 19 листопада курсуватимуть нові рейси до Донеччини, Кривого Рогу та Ізюму. Збільшують кількість рейсів та географію міст і до Німеччини. Також розробляють нові напрямки і на Миколаїв та Литву. Які рейси по Україні та за кордоном найпопулярніші цього року та яка вартість квитків, розкажуть наші кореспонденти.
З 19 листопада з Полтави курсуватиме новий автобусний рейс на Донеччину. Це міста, які знаходяться під контролем України. Також додаються нові рейси за кордон, зокрема до Німеччини, кажуть на центральному автовокзалі Полтави.
Автобус буде слідувати, починаючи з Києва, і буде їхати через Полтаву, Харків, Краматорськ, Слов'янськ, на Ізюм також. Він буде курсувати тільки по суботам. Ще також додалися рейси до Кривого Рогу. Також додаються рейси на Германію. Вони будуть курсувати щоденно, 3 рейси в день.
Найпопулярнішими маршрутами в Україні протягом цього року залишаються Чернівці та Вінниця. А от до Львова попит зменшився, говорить Оксана Левенко. Поза межами країни найпопулярнішим маршрутом є Польща. Додає, останнім часом люди більше почали купувати квитків як туди, так і назад одночасно.
Збільшилась кількість людей, які повертаються в Україну. Ми це бачимо і по інтернет-продажам через сайт, мобільний додаток, тому що там можна купити і зворотній квиток, Багато дуже з Польщі, і з Германії також, з Італії зворотні квитки купують.
Найближчим часом центральний автовокзал міста планує збільшити кількість рейсів по Україні до Миколаєва, а за її межами – до Литви. Щодо вартості квитків, то вона залежить від багатьох факторів. У середньому по Україні це від 550 до 1500 гривень, а за кордон – від 1900 до 5000 гривень.
Підозра у вчиненні шахрайства 33-річному мешканцю міста Кропивницький. Він ошукав жительку обласного центру на 10 тисяч гривень за розповсюдженою схемою «Родич у біді». Як встановили слідчі, серед потерпілих є не лише Полтавка. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Полтавку ошукали на 10 тисяч гривень по телефону. Шахрай представився знайомим її сина, який нібито потрапив у ДТП, збив людину і потребує грошей. Після перерахування йому коштів зв'язок зі зловмисником припинився, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Були проведені санкціоновані судом обшуки, під час яких були вилучені речові докази, які свідчили про причетність даної особи до вчинення цього злочину. А також, як з'ясувалось в процесі слідства, цей чоловік здійснював подібні шахрайські маніпуляції на території щонайменше 9 областей України.
В цьому році на території Полтавщини зареєстровано понад 30 кримінальних проваджень, пов'язаних з шахрайством по телефону. Ми запитали у полтавців, чи потрапляли вони на гачок телефонних шахраїв.
У мене не було, у тата було. Він устраювався на роботу і позвонив на номер, йому сказали, позвоніть там на другий номер, 090 щось починався. І висчитало 2,5 тисячі у нього. Да, з номера телефона вона показала мінус 2,5.
Ні разу мені не дзвонили. Знайомі дзвонили, типу Приватбанку, такого формату.
Колись подзвонили бабулі, їй 80 з лишнім років, і сказали, що її син нібито, на стаціонарний телефон подзвонили, здається, що її син нібито в тюрмі, і дайте гроші, щоб його звідти визволити. Ну, щось такого плану було. Ну, вона, звісно, вся з давленням і так далі, з тиском. Ну, подзвонила мамі, слава Богу, і мама сказала: ти ж думай, з сином все добре, він поруч з тобою живе, чого ти йому не подзвонила? Ну, все добре, обійшлося.
Якщо трапилося так, що гроші шахраям ви все ж перерахували, поліцейські радять наступне.
Не зволікайте, одразу звертайтеся до поліції за допомогою, надайте максимальну інформацію про телефон, з якого вам телефонували, реквізити карток, на які ви перераховували кошти, квитанції, які у вас залишилися, або інформація про транзакцію. Усе, що має відношення до доказової бази, що ви перерахували кошти, потрібно зібрати і надати до працівників поліції.
Чим швидше ви звернетеся до правоохоронних органів, тим більший буде шанс оперативно встановити зловмисника, додає Юрій Сулаєв.
Полтавка Ксенія Адаменко із двома синами, 9-річним Нікітою та 7-річним Кирилом, стали акторами у кліпі «Kalush Orchestra» та «The Rasmus in the Shadows of Ukraine». Українські музиканти створили колаборацію з фінським рок-гуртом. Самі зйомки відбувалися у Варшаві, місцевій в'язниці 14 вересня. Рішення, чи їхати на них, потрібно було прийняти за 2 дні, тому що після затвердження ролей потрібно було одразу потрапити на примірку костюмів. Їх привезли на знімальний майданчик зі Львова, розповіла нам пані Ксенія.
Мій старший син знімався у рекламі «Водафон», і там також знімався Калуш, і вони познайомились, подружились, так скажемо. І тоді, коли вийшов кастинг на кліп, мій син сказав, що я буду там зніматися. Ми записали проби, да, разом там розповіли про себе, як ми виглядаємо в одному кадрі, і вони сказали, це підходить, ми вас затверджуємо.
Won't stop before I find the cure for this cancer. Sometimes I feel like going down and so disconnected.
Це була жінка, яка в полі з серпом, яка захищає своїх дітей, яка, коли бачить загрозу, концентрує всі свої сили і для захисту своїх дітей.
Він не може писати або читати, але відчуває світ через мистецтво. У галереї мистецтв відкрили виставку полтавця Олексія Гаврилова під назвою «Мистецтво від серця». Чому автор виражає себе через малюнок? Дивіться у сюжеті.
Природу, дома, цветы. Потом на Новый год елку нарисовал, потом еще тещин язык нарисовал, тарелку нарисовал. Все 49 картин.
Мистецтво від серця. У галереї мистецтв відкрили виставку полтавця Олексія Гаврилова. Він інвалід з дитинства, не може писати, читати, але відчуває світ через мистецтво, говорить його сестра Катерина.
Є такий діагноз, як от, коли людина вмирає і входить в кому, от, і її оживляють, і потім ніхто не знає далі, який її шлях буде. От, і в дитинстві він пережив такий досвід і вижив. У нього світогляд і відчуття залишилися ті, які залишаються у дітей, те, що ми не можемо в собі утримати.
Майже 2 роки малює із Олексієм його тренерка Олена. Такі заняття проходять двічі на тиждень. Окрім малювання, виконують разом і різні вправи.
Потім ми перейшли ще на рухливість. Я стала займатися з різними вправами, як на візуалізацію, це глазомір в простонароді, потім на різні Реакції, розуміння, який простір, він маленький чи великий, щоб коли він переходить дорогу, щоб він розумів, де машина йде близько чи далі.
Найбільшим проектом Олексія став благодійний – персональна виставка в Китаї. Майже всі його роботи пішли з аукціону, розповідає сестра Олексія, а кошти передали місцевій спільноті аутистів. Починав навчатися малювати Олексій Гаврилов у полтавських художників.
Він займався з цими художниками і завжди малював свої якісь об'єкти, свої ідеї. Я помітила, що важко йому копіювати чиїсь ідеї або нав'язати йому ідею, яку він не хоче малювати.
У художньому музеї галерея мистецтв імені Ярошенка – це перша персональна виставка Олексія Гаврилова. Його картини передають життєрадісний світогляд автора, говорить директорка закладу Ольга Курчакова.
Мистецтво лікує. Оця можливість самовираження людини, вона дає можливість взагалі відчувати себе не поза соціумом, відчувати себе в свій світ власний, творити власними руками.
Подивитися на роботи Олексія Гаврилова можна протягом місяця.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.